Мені здається, що я колись в цій Німеччині з'їду з глузду у зв'язку з їхніми документами. Ніколи не розуміла, навіщо мені знати інформацію стосовно двох структур між собою, які розбираються. Да, я розумію, що це стосується мене, але можна було б це вирішити питання спочатку, а вже потім поставити перед фактом. Тут виходить така ситуація, що мені виплачували кошти на дитину одна структура, а зараз в зв'язку з моїми новими документами мені виплачує кошти інша структура на Ігоря. Буде виплачувати, я ще нічого не отримала, але ця структура повідомила попередню структуру, яка вже виплачувала, що вже з липня кошти будуть виплачуватись на їх рахунок. Тобто липень, серпень, липень, серпень вони виплачують кошти їм, а вже з вересня будуть виплачувати мені. Бо я ще не отримуючи цього листа, я вже отримала інший лист, в якому було перерахування, що на Ігоря не будуть платити. Я вже думаю, чи Ігор не їсть. Ну, по їхньому думці. Ну, то вже інше питання. Я не розумію, навіщо мені це було повідомляти. Бо я вже скоро з'їду з глузду. Я до сих пір не можу вирішити епопею зі своїм Ютубом. Вони з мене вираховують щомісяця. Поки що мені повідомили, що це якби планова сума мого доходу на Ютубі. Я б дуже була вдячна, якби у мене така сума була дійсно на Ютубі. Але, на жаль, ні. Я не отримую такої суми на Ютубі, але з мене вираховують. Бюрократія в Німеччині – це прям, знаєте... Я тільки що просто отримала два листа. Один лист з терміном на зустріч з моїм бератором, який допомагає у освіті і навчанні в Німеччині. Ой, навчанні і пошуки роботи в Німеччині, правильно сказала. Так як я вже в наступному місяці йду на навчання, то, значить, я зайнята працюю, якби так, да, в кавичках. Тобто я навчаюся і інтегруюся у спільноту. У мене дуже класний бератор у джоб-центрі, і вона постійно допомагає, вона підказує, вона рекомендує. Я дуже за нею задоволена, і вона мені сказала, вчись в першу чергу. Класна жіночка. Вона відповідає на всі питання, допомагає активно дуже. Ось таким чином зараз вона мені, у мене зустріч з нею, ну, це такі правила, я це розумію. Термін я знала, що він у мене буде. Спочатку мені прийшло в електронному варіанті, а потім письмово. Зараз знову прийде в електронному варіанті. А ось розрахунки фінансів чомусь тільки прийшли в електронному варіанті, письмово вирішили не витрачати папір. Це добре, похвально, але ж, подождіть, мені треба дорогу перейти.
Зараз перейду. Ой, це так трішки почала з наших новин, бо давно не виходила в ефір, не розповідала саме про новини. Так, що ще в мене? У мене в новинах таких. У нас вночі пройшов дощ, і вранці було навіть так холодно, що я балкон закрила. Але я думала, одягати кофту чи ні, ні, не потрібно, не треба було. На вулиці гарно тепло. Зараз мені треба сходити на наш автовокзал, щоб переконатися, що і саме з мого міста йде той потяг, який мені потрібен. Переходимо. Ось так. Що ще? Я хочу спробувати один цікавий продукт і з вами поділюся потім цим продуктом. Зараз схожу до магазину, і я вирішила, що настав час повернутися до планування. Давно я цим не займалася. Як не займалася? Неправильно сказала. Я собі там робила деякі помітки в документах, але не планувала нічого так от прям, щоб сіла і в записник записала. Тому хочу взяти якийсь собі блокнотик, записувати детально плани, що я хочу робити, прописати, виписати. Мені зараз порекомендували цікаву книгу почитати. До речі, вона українською мовою, це класно. Мені наша українка порекомендувала. І я хочу її почитати і розповісти. Ой, друзі, я вже повернулася в квартиру, в магазині не змогла знімати, було дуже багато людей і не могла якось я наважитися ввімкнути камеру. Можливо, хтось її може, але тільки не я. Я якось не можу себе налаштувати. Знаєте, раніше я думала, що люди, які за кордоном, їм набагато простіше, вони можуть там ввімкнути камеру і говорити, їх все одно ніхто не розуміє. Але тут, як я зрозуміла, трішки більший <laughs> іначе сенс. Тобто тут не тільки в тому, що ти можеш або не можеш <laughs> говорити тою мовою, яку тебе люди чують, а твій комфорт стосовно вмикання камери і знімання у людних місцях. До речі, хто це практикує, напишіть мені в коментарях, будь ласка, як ви це робите, чи це вас дратує, чи ні. Бо я, чесно, навіть не знаю. Я так не можу наважитись. Трішки купила деяких продуктів, продумала про продукти на дорогу. Ой, чи капа щось. Мабуть, дощ буде. У мене тут білизна на балконі сохне. Я маю надію, вона висохне. Тут таке воно легеньке, але хотілося б, щоб вона була сухенька. Мені, знаєте, У Росмані дуже сподобалися капсули Ленор. Я вже деякий раз купую. І зараз вони 10 капсул євро 99. А по акції, от сьогодні останній день, правда, вже як ви дивитиметеся відео, вже будуть вихідні. Хто в Німеччині, там було по 3,75 за 15 капсул. То мені здається, за євро 99 10 вигідніше купити. А ще якщо у вас є 10% знижка, то можна її примінити і вийде ще дешевше, ніж вони вартують. Розібралась з функціями айфону, натиснула випадково кнопку звука, зменшення звуку, і в мене виключився запис. Чи вимкнувся, правильно так сказати. Одним словом, німецька бюрократія мене просто вбиває. Я, чесно, не можу зрозуміти оці постійні документи. І в мене є додаток їхній джоб-центра, це зручно, тому що всі листи знаходяться в цьому додатку. Вибачте, я на нього не повпливаю ніяк. Ці всі листи знаходяться в додатку, це зручно, звичайно, тебе все під рукою. Тобто, якщо тобі щось треба подивитися, ти можеш це зробити, відкрити додаток, подивитися. Це дуже зручно. Чи знали ви про такий додаток? Його анонсували багато хто, його потрібно запитувати у своєму джоб-центрі. На жаль, не всі спеціалісти в джоб-центрі ще знають про його функціонал і правильність його роботи. Але я вам чесно скажу, це дуже зручно, це полегшує <laughs> кількість кореспонденції, яка приходить до вас, бо особисто для мене це просто жах. Стільки листів, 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 листів до тебе приходять, ти навіть не розумієш, у чому причина, чому так і навіщо вони мені в такої кількості приходять. Зараз чекаю відповіді на свій лист. Хто пам'ятає, я 2 тижні тому писала лист, більше, ніж вже 2 тижні, вже третій пішов тиждень навіть. 3 тижні. 3 тижні пройшло. 3 тижні тому я писала лист до джоб-центру стосовно свого YouTube-каналу, розповіла про свої доходи знову, предоставила чеки на витрати ведення каналу. Це більш стосується в'язального каналу, звичайно, аніж цього. Цей канал мені майже взагалі нічого не приносить. Але справа в тому, знаєте, мене шокувало, що мій лист згубився. Він, я так розумію, не дійшов до адресата, на жаль. І моя Бетроєра нова, з якою ми спілкувалися, вона написала їм листа стосовно мого... Вона, тобто, зателефонувала, поспілкувалася і сказала, що дублікат знову їм відправить електронною поштою. Ну, чекаю відповіді, чи буде, чи ні, бо це Все ж таки фінансове питання і доволі значна сума. Я вважаю, що це дуже значна сума. І якби я отримувала цю суму, питань би не мала взагалі. Я завжди за те, що має бути все прозоро і чесно. Тому я і надала ці всі дані. Хоча, чесно вам скажу, мені мільйон людей сказали, навіщо ти це зробила. Ну, я вважаю, що я зробила правильно, бо я вважаю, що все має бути чесно. Що скажете ви на цю думку? Можливо, я не права. Мені буде дуже цікаво послухати вашу думку. Дякую. Такі наші новини, вони коротенькі, <laughs> буденні дні наші були. Трішки відпочинку було, трішки того, як я вам казала, трішки навчання. Ще залишилося 2 тижні до початку вересня, Ігор піде до школи вже. Він знову йде в інтеграційний клас, а потім через 2 тижні ще піду на навчання і я. Ось такі наші новини. Дякую всім за увагу, всім до наступних зустрічей, всім па-па!